Я у цій таблиці виділила ключові моменти, які відрізняють традиційну шкільну програму, тобто да, та, яка у нас запроваджувалася до нової української школи, від нової української школи. Зовсім різні у них філософія та мета. Тобто, якщо в традиційній моделі наша основна задача передати знання, і урок головним чином для вчителя був способом подання матеріалу дітям, то в новій українській школі ми маємо застосовувати компетентнісний підхід. Ми маємо дітям передавати не тільки факти, а й вчити їх самостійно працювати з ними, щоб доходити тих чи інших висновків. Зовсім інша структура змісту освіти. В традиційній моделі це був фіксований перелік предметів, які вивчались окремо без можливості інтеграції, і у школи майже не було якоїсь варіативності, да? Тобто така вона дуже була обмежена. Що стосується нової української школи, то тут з'являються освітні галузі і інтегровані курси, особливо це стосується історії, тому що активно з моменту, коли історія почала викладатися в 5 класі, ми побачили, скільки різних інтегрованих курсів нам було запропоновано. Також пропонуються два блоки – обов'язковий і варіативний за вибором. Це для педагогічної ради кожного навчального закладу вони це обирають.